Ага, тобто мені потрібно буде. Добре. Вітаю вас, колеги. Вітаю вас, наші партнери та потенційні майбутні партнери. Мене звати Andriy Gapon, я виконавчий директор Фонду розвитку підприємництва. Ви, багато хто з вас вже знає про нашу діяльність, а для тих, хто не знає, я би хотів присвятити сьогоднішній можливість і познайомитися більше з нашою активністю. Ну, по-перше, хотів би зазначити, що Фонд розвитку підприємництва цього року мав святкувати двадцятип'ятиріччя. В принципі, по датам це так воно і відбудеться, але, на жаль, російська агресія, вона унеможливила велике святкування. Тому ми вирішили в фонді перенести це святкування на наступний період, коли ми будемо після перемоги, і вже оцінювати наші результати роботи за роботу, яку ми здійснили під час війни. Тому що наразі фонд зміг акумулювати як людські ресурси, так і всі свої фінансові ресурси для того, щоб забезпечити виконання нашої основної цілі, а саме полегшення доступу мікро- та малого середнього бізнесу до фінансового ресурсу в Україні. Отже, ми, ми були засновані в дев'яносто шостому році, нашими засновниками виступила кредитна спіл ка еф дабл ю від уряду Німеччини виступаючи, а також Національний банк України та Міністерство фінансів уряду, уряду України вже. Вже скоро, за, на, наразі нам уряд України є однособовим власником наш, єдиним учасником Фонду розвитку підприємництва в особі Міністерства фінансів. Ми є фінансовою установою другого рівня, тобто фактично ми здійснюємо, основне наше покликання – це здійснювати кредитування банків за кошти залучення як з власного капіталу, так і залучення від уряду Німеччини, з ціллю трансформації цього ресурсу на кредити для малого та середнього бізнесу. Тут ви бачите основну амбрелу, основну нашу вітрину наших проєктів, які ми зараз обробляємо. Тобто фактично можна поділити всі нашу активність, раніше можна було поділити на, на дві складові – це кредитування та участь в адмініструванні державної програми п'ять сім дев'ять. Наразі я можу сказати вам відверто, що всі ці компоненти у нас поєднуються, тому що тільки таким чином ми можемо донести до кінцевого бенефіціара нашої допомоги, а саме підприємству, весь спектр допомоги, який їм так необхідний наразі. В сьогоднішньому виступі, якщо можна, я зосереджу вашу увагу саме на наших кредитних програмах та на програмі «Файнансист», який також в цьому році завершив своє функціонування, а ми ще, ще пізніше трохи поспілкуємося стосовно її реалізації. Отже, ми загальний обсяг підтримки підприємців за весь час діяльності нашого фонду складає більше ніж сто дев'ять мільярдів гривень. Ми хотіли би... Вибачте.
Отже, у нас наразі діють чотири програми кредитування, які були запущені разом з ка еф дабл ю, і кожна із них вона має специфічний характер, але в той же сам, той же самий час вона покликана підтримати конкретних підприємців. Основні результати, на які я б хотів би зосередити, це саме програма підтримки інвестицій ем ес пе, що було запущено у дві тисячі сімнадцятому році. десять мільйонів євро, які надійшли до, до, до нас, ми змогли трансформувати майже один мільярд кредитного портфелю. Це дозволило створити більше трьох тисяч робочих місць та зберегти ще більше для наших, для наших підприємців в Україні. Ми наразі володіємо повним комплектом фінансового інструменту з підтримки підприємств ем ес пе, які комбінуються між один з одним та створюють можливість для підприємства з самого початку, з самого стартапу свого будувати свою економічну діяльність. Особливостю нових проєктів, які ми залучаємо від німецького уряду, а саме от ця програма підтримки ем ес пе та новий проєкт, який ми запустили нещодавно, а саме програма щодо енергоефективності, воно полягає в тому, що, тому, що нам вдалося створити механізм видачі кредитних коштів за раху-, у національній валюті України в гривні. Це, це нам вдалося за допомогою інструменту хеджування, який нам запропонував в рамках ініціативи і ю for Business Європейський Союз, надавши нам додаткову фінансову допомогу у вигляді п'яти мільйонів євро, яким ми покриваємо, точніше, можна сказати, ми разом покриваємо з Фондом розвитку підприємства всі валютні ризики, що створюються від валютних коливань, які виникають на, на ринку України. До речі, за майже п'ять років роботи цього, цього, цього програми цих коливання не було, і нам вдалося зекономити багато коштів європейських платників податку, тому що, на відміну від випадків страхування ризиків, які відбуваються за стандартними правилами, виплата цього хеджу здійснюється лише при настанні такого, такого коливання. У нас таких ще не було і, сподіваюся, що не буде. Але в той же самий час, наразі, от ми вчора зустрічалися з багатьма, ну, з, з одним банком, також я розмовляв, мав розмови з іншими банками. Ми розуміємо, що всі кредитування в Україні зараз потрібно здійснювати у національній валюті. Це, це саме популярний е, зараз продукт на ринку, і нам би хотілося б привернути увагу всіх е, присутніх, що е, такий механізм ми можемо запровадити і також і для ваших е, допомог, як кредитних, так і грантових, для того, щоб кінцевий бенефіціар підприємства змогло отримати кредит е, у, у національній валюті і не несло додаткових валютних ризиків ані банк, ані, ані сам боржник.
Завдяки також цьому хеджуванню та револьверній моделі використання залучених від уряду Німеччини коштів, нам вдалося перетворити активи програми з десяти мільйонів, які були залучені в самому початку, на сімнадцять і чотири мільйони. Тобто це, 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 це актив, який ми маємо наразі і можемо використовувати для допомоги нашим підприємцям. Причому ми є неприбутковою організацією і ми не ставимо для себе мету отримання прибутку або сплати дивідендів. Тому, працюючи через фонд розвитку підприємства, ми ми, ви можете використовувати нашу, нашу роботу для досягнення соціальної цілі, наприклад, здешевлення вартості кредитів, які, в принципі, і відбувається. За рахунок такого зростання активів ми зможемо виділити додаткові кошти, також здійснити певні додаткові певні кроки для популяризації цих програм, а також, а також створюємо, створюємо буфер для того, щоб, для того, щоб майбутні валютні ризики вони не принесли проблем для, для вашої програми. У дві тисячі двадцятому році стартувала програма Finance East з відновлення фінансування малого та середнього бізнесу у, на сході України. Це, це, вона стосувалася саме Луганської та, та Донецької області, яка була під контролем України в той момент. І вона включала в себе субсидіювання підприємств через банки, банки-партнери та лізингові компанії-партнери України з метою компенсації п'ятдесят відсотків власного внеску або кредиту, або лізингу за рахунок коштів Європейського Союзу. Тобто фактично ця програма стартувала два роки тому і вже з цього року вона завершилася. У нас є непогані результати. Основна мета цієї програми була не лише допомога підприємцям Сходу, які не мали доступу до фінансів, фінансового ресурсу на цих регіонах через активні бойові дії в сусідніх регіонах, скажімо так, да? Але також, щоб зацікавити фінансові інституції, які покинули цей регіон або не мали змогу через рішення їхніх материнських компаній працювати в цьому регіоні через великі ризики, повернутися в цей регіон та працювати з ними. Так, на початку програми у нас в регіоні були представлені лише два державних банки, які здійснювали кредитування місцевого бізнесу. Але вже у дві тисячі двадцять першому році ми кажемо про одинадцять компаній, які залюбки приєдналися до цього регіону, тому що розуміють, що, що там той же самий бізнес, там той, той же самий український бізнес, який потребує ресурсу, і вони можуть там працювати з, з отриманням прибутку.
Основними нашими компаніями, які отримали найбільше бенефіціарами, скажімо, цієї програми, були аграрні підприємства, але водночас я хотів би зосередити вашу увагу, що основне, що тут хотів би сказати ще, що також левову частку серед всіх цих проєктів вони були реалізовані саме малими підприємствами. Тобто, фактично, ця програма була націлена саме на малі підприємства, ті, які є плечами економіки України і яких більше за все в Україні. І я гадаю, що це був дуже вдалий проєкт, і, на жаль, ми не встигли завершити його на стадії, на тих територіях, які ми планували з самого початку, і тому з початку військової агресії Російської Федерації програма Finance East трохи переїхала до, <laughs> до, до, до Львову, да, до Івано-Франковську та Львову. Ми, остатки програми були у вигляді субсидій надані нашим фермерам для здійснення посівної кампанії цього року, для компенсації вартості палива та, та інших матеріалів при здійсненні посівної. Тобто фактично ми виділили тринадцять мільйонів гривень для того, щоб трохи підняти врожайність нашого регіону з вашим, <laughs> тут, які, які знаходимося. Я теж гадаю, що це було зроблено раціонально та на часі це було зроблено. Але я гадаю, що про остаточні результати, результати нашої роботи в цьому компоненті можна подивитися ролик, якщо це можливо, ні? Не хвилюйтесь, це ролик. <laughs> Да, це в мене.
The European Union stands firm in its support to Ukraine, despite the very difficult time the country goes through because of this unprovoked war that uh, turned part of it into war zone. The European Union pursued its uh, strong support to Ukrainian farmers.
We consulted with the E U to redirect the funds uh, that remained in the program, and we redirected them to support farmers in their sowing campaigns.
Фонд розвитку підприємництва разом з K F W обрав партнером Банк Львів як такий, що має відповідну клієнтську базу та можливість для ефективного розподілу коштів проєкту Finance East для підтримки агробізнесу при проведенні посівної кампанії та робіт зі збирання врожаю пшениці.
Допомога від Європейського Союзу була дуже на часі. Війна зруйнувала всі плани. Не було можливості вчасно закупити добрива, які необхідні рослинам саме в цей час, тому що вегетативний розвиток рослини чекати не буде. Грант дав можливість це все зробити вчасно для отримання врожаю.
На той момент це були для нас критичні потреби. Грантові кошти були використані в основному це мінеральні добрива, оскільки вони тоді дуже швидко почали рости в ціні.
Ці кошти були необхідні для засіву ярової культури, відповідно ярової пшениці. То вони дійсно нам відіграли важливу роль, бо все було вчасно закуплено складних добрив, також азотних добрив, відповідно засобів захисту щодо обробітку даної культури. І це великий плюс. Ми дуже вдячні, надіємося на майбутню співпрацю. Фермер ніколи не був слабким. Фермер завжди був сильним. Він завжди працював і працювати буде.
Для нас це наш фронт, ми його тримаємо задля перемоги.
Розуміння того, що ми тут народилися, вклали свою душу і будемо стояти до останнього, будемо старатися бути корисними у всьому для нашої країни.
Ми завжди будемо працювати, ми переможемо та завжди буде Україна.
Дякую за увагу. Я гадаю, що це от маленька така вставка digital в нашу мою презентацію, вона була доречна, тому що е, мої інформація та статистика та цифри – це не все, що, що робить наші програми вдалими. А, і на завершення я би хотів поділитися нашими планами, що ми збираємося робити в найближчий час. А, ми бачимо, що, на жаль, фінансовий ресурс отримати все складніше і складніше в Україні. Тому е, іноді, особливо на певних територіях і певним підприємствам, які щось втратили вже а, під час цієї війни, кредитування в банках також неможливе. І ми шукаємо інші шляхи для того, щоб ці підприємства також могли виживати, залишатися в Україні та платити податки для того, щоб ми створювали дійсно економічний фронт перемоги. А, вчора, я, я не буду вдаватися в деталі цієї, цієї програми, які ми зараз на екранах, але все ж таки маю сказати, то, а не буду вдаватися через те, що у нас буде ще один доповідач, який вже більш детально розповість про ці, про ці здобутки. Разом джі ай зет та Sparkassenstiftung ми Розпочинаємо грантову програму для, для бізнесу в Україні. Воно направлено на відновлення фінансування інвестицій М С П та в умовах війни. Компенсація буде надаватися в розмірі до тридцяти відсотків від інвестиційного проєкту. Дуже цікава співпраця. Для нас вона, вона в принципі, нова з цією організацією, але ми впевнені, що це, це лише початок, тому що вже зараз на завершальній стадії знаходяться інші проекти, також джі ай зет, це питання щодо допомоги муніципалітетам та кластерної підтримки бізнесу. Ми розпочали, я дуже сподіваюся, що воно буде результативним, діалог з USAID, також на, на, для того, щоб бути залученим е, в ті програми, які здійснює ця організація на території України, то і допомогти USAID своїм фаховим аналізом, своїм фаховою експертизою для того, щоб ця допомога була предметною та ефективною. Е, тому ще раз дякую, що всі сьогодні прийшли, послухали мене, незважаючи на те, що зараз мої всі думки з Києвом, де зараз ракетна, черговий ракетний удар підступний відбувається, де моя зараз знаходиться родина і, мабуть, родина багатьох з вас. Ми переможемо і дуже скоро. Дякую всім.